В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В далекому Єгипті помирав Яків. Той Яків, який бачив небесну драбину, з якою сходили ангели з неба до землі. Той Яків, який боровся з ангелом. Це був той Яків, який був внуком праведного Авраама. І будучи таким відомим і побожним чоловіком, він знав майбутнє. І вмираючи, він сказав своїм дітям, щоб вони зійшлись до нього, а в нього було 12 синів. І кожному синові він сказав долю його дітей, його нащадків. А до Юди звернувся з таким пророчим майбутнім. Не відійметься берло влади від Юди, ні законодавець його стегон, поки не прийде примиритель, якому поклоняться всі народи. І для нас це пророцтво, мабуть, і нічого не сказало. А це просто треба розуміти так, що твої діти, Юда, будуть правити до тих пір царями в Юдеї, поки не прийде Спаситель. А як він має це прийти, то інший цар з іншої династії запанує в Юдеї. І дійсно, до народження Ісуса Христа Юдеєю керували юдейські царі. Ірод був перший цар, який був з іншої династії. І тоді, коли він запанував у світі, юдеї зрозуміли, що прийшов час для Месії. А коли вийшов з пустині Іоанн Предтеча і став грізно карати: покайтесь, наближилось Царство Небесне. Юдеї, знаючи пророцтво Юди і те, що воно збулося, тисячами йшли до Івана і приймали хрещення в нього. Прийшов до Івана Хрестителя і Спаситель. Охрестився на Йордані, а на річці Йордан, а на другий день, коли він проходив повз нього, Ісус вказав на нього рукою: це Агнець Божий. І два його учні пішли вслід за Ісусом Христом. Це був Андрій Первозваний і Іоанн Богослов.
Цілий день вони розмовляли з Спасителем. Але Спасителю треба було йти в пустиню, і тому-то вони уже не вертаються до свого вчителя, бо, почувши Слово Боже, вже, мабуть, неможливо слухати Слово людське, вони повертаються в своє рідне місто, Вифсаїду. І там розповідають всім знайомим, друзям, близьким, що ми бачили Месію, про якого писали пророки, і нам на його вказав пророк Іоанн Хреститель. І тому-то Ісус, відбувши 40-денний піст, приходить до міста Вифсаїди, де живуть Іоанн Богослов і Андрій Первозванний. Приходить на берег, а вони ловили рибу. І як пише апостол-євангелист Лука, питається він їх, чому ви нічого не піймали? Цей день неможливо нічого піймати. Закиньте невод на улов. І Петро відповідає йому: Господи, ми закинемо невод, але нічого не можна зловити в цю ніч, в цей день. І остався на березі. Він не поплив човном ловити рибу. І коли учні піймали багато риби, Петро, побачивши це, зрозумів свою помилку, кинувся до ніг Ісуса і промовив: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». А Ісус йому відповідає: «Іди за мною вслід, і я тебе зроблю ловцем людських душ». І Андрій, і його брат Петро, і Іоанн, і його брат Яків все залишили і пішли вслід за Христом. Але вони залишили все, бо вони думали, Ісус Христос буде царем. І ми збудуємо міцну державу, і там ми будемо знатними людьми при ньому. Але коли Христос очутився на хресті, вони, мабуть, гірко розкаювались, залишили Його і пішли геть. Христос не гнівається, бо Бог не має гніву. Він, воскреснувши, являється їм. І втретє, як пише апостол Іоанн, він явився їм на тому самому місці у Вифсаїді. Вони ловили рибу, мабуть, ту саму пору, знов нічого не спіймали, він підійшов до них і промовив: «Закиньте невод на улов».
І вже не Петро, ніхто з їх нічого не сказали. А мовчки закинули і зловили дуже багато риби. І коли вони вийшли, то Ісус їм запропонував: ходіть, поснідаємо риби, яку я спік. Вони його не стали питати, хто ти, бо добре знали, що це Він. Вони впізнали його по тому чуді, що Він знов їм створив, уже будучи небесним Богом. І Він їх, коли вони поїли, поговорили, промовив до Петра: Петре, ти є скеля, камінь, і на камені цьому я збудую церкву свою, і сили пекельні не знищать її. І цими словами Ісус Христос дав священство у храмі, дав сповідь, дав причастя. І сьогодні Він кличе всіх нас: ідіть за мною. І ми приходимо. Ми часто лишаємо Його, коли нам треба щось купити, коли щось зробити, зрішити. Ми не приходимо. Але приходить час, і душа кличе, ми знов приходимо. Він каже: ідіть за мною. І ми йдемо. Тяжка терниста дорога, одні йдуть впевнено, інші падають в гріхах, але приходять. І що їх очищає від гріхів? Сповідь. А що їм дає життя? Святе причастя. І це все творить священник. І тому-то цей день, коли Ісус Христос кличе, точніше, коли Його церква кличе, ідіть за мною, ми ходім за Христом і молім: Господи, дай нам добрих священиків, бо добрий священик не кидає свою отару, а поганий залишає в скрутну хвилину. Дай нам добрих священиків, щоб вони перед нами йшли і вслід за тобою нас вели. Амінь.